Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Я Катерина Соломатіна, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Рівне Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості». Сьогодні ми з вами поговоримо про відпочинок, його важливість і як правильно відпочивати. Під час війни здається, що повноцінний відпочинок або відпустка – це щось заборонене або неприпустиме. Але нормальний відпочинок потрібен абсолютно всім для повноцінного функціонування організму і мозку. Щодня наш організм витрачає енергію, щоб адаптуватися до величезної кількості стресорів. І ми повинні звідкись брати цю енергію, щоб відновлюватися. Червоні маячки, які сигналять нам про те, що організму потрібен відпочинок. Тимчасове відчуття перенапруги та перевантаження, роздратування, соціальна замкнутість, нестача енергії для нових зусиль, зниження продуктивності, користь, яку ми отримуємо від відпочинку, задоволення від життя. Досвід, який ви отримуєте під час відпочинку, має довгостроковий вплив, оскільки позитивний досвід в минулому впливає на поточний стан людини. Фізичне самопочуття. Відпочинок покращує фізичне здоров'я. Психічне здоров'я. Відпочинок допомагає поліпшити настрій, зменшити депресію, тривогу і стрес. І зміцнення продуктивності. Отже, як правильно відпочивати? Сон. В середньому дорослій людині необхідно від 7 до 9 годин сну на добу. Харчування. Але не просто швиденько перекусити на ходу. Усвідомлене харчування приносить більше задоволення від їжі і допомагає не переїдати. У вихідні дні робіть прості салати, беріть побільше фруктів та горіхів. І головне, їжте все повільно та із задоволенням. Фізична активність. Спорт – дієвий засіб від емоційного вигорання та стресу. Фізичні вправи допомагають мозку перемкнутися з негативних думок. Заняття спортом підвищує нашу концентрованість, критичне мислення та здатність вчитися, навички, які ми іноді втрачаємо внаслідок рутини і постійної взаємодії зі смартфоном. Запорука гарного настрою та бадьорості – постійна турбота про своє тіло. Приділіть вихідні приємним косметичним процедурам від ванни та маски до масажу. Соціальна взаємодія. Зустрічі з друзями, рідними, людьми зі спільними цінностями. Таке спілкування допомагає відновитися. Іноді найкращий спосіб відпочинку – це провести цілий день з близькими людьми, коли можна спокійно поговорити, помовчати і пережити приємний досвід разом. Це дає змогу побудувати чесні, близькі стосунки з сім'єю, відчувати підтримку та спокійно переживати стресові моменти. Активне дозвілля. Це може бути творчість, хобі, заняття на музичних інструментах, читання книги, прогулянка в парку і тому подібне. Єдина умова – заняття повинно приносити задоволення і бути корисним.
Складіть список того, що вам хотілося зробити, і виконуйте по одному рядку кожен день. Записуйте, в чому ви брали участь і які отримали емоції. Так ви отримаєте список того, що вам приносить задоволення. Психологічне відсторонення від роботи. Спробуйте хоч на день відмовитися від соцмереж і постійної перевірки сповіщень. Побувши офлайн деякий час, ви самі здивуєтеся, як багато часу вивільниться у вас, і зрозумієте, за ким ви справді скучили. Дозвольте собі зробити щось не так. Робіть щось невластиве вам. Почніть плавати, ходити пішки на роботу, поїдьте на вихідні до іншого міста. Відчуйте, що ви вільні у своєму виборі і можете будувати життя так, як вам хочеться.